Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
І знову про реформу пенсійну. Парламентарі взялися розробляти зміни до пенсійної системи, щоб зробити її більш прозорою. Нині в Україні працює солідарна пенсійна система на основі соціального внеску, який робить працююче населення. Тільки от населення в нас суттєво скоротилося із великою війною, а третина економіки у тіні. То які зміни, на думку авторів, можуть удосконалити систему і зробити її більш справедливою? У тему заглибилася Христина Величанська.
Черкащанка Любов Іванівна на пенсії вже п'ять років.
Ну, ось тільки вчора була в лікаря, накупила майже на п'ятсот гривень таблеток.
У тяжкі дев'яності доводилось працювати неофіційно, тож тепер має малий стаж і мінімальну пенсію – дві тисячі п'ятсот.
І нікого це не цікавить, що в дев'яностих роках позакривалися всі фабрики, всі заводи. Роботи практично не можна було знайти. І тому і стаж малий, бо не було роботи офіціально.
З такою пенсією жінка ледь виживає. Одягу не купує, сама вирощує городину. Добре, що на комунальні є субсидія.
Половина йде на ліки, самі розумієте, віку кожного, тиски, другі хвороби. Ну, а половина на хліб <laughs> та молоко. Так ми ото й розтягуємо на місяць, тому що <laughs> надіятися нема, нема на що.
До столичних цін досі звикає пенсіонерка Лариса Остапівна. До Києва сімдесятичотирирічна жінка переїхала з окупованого Херсона.
Зараз мені трошечки додали, я отримую зараз дві тисячі дев'ятсот десь. Ну і ще ж я як В П О отримую дві тисячі від держави ще.
Там, у Херсоні, залишилась квартира, усі речі, а ще спогад про копійчані овочі і фрукти.
То дуже дороге, ну що ти смієшся? Ні, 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 ні. З фруктів яблука, тільки яблука. Хочеться десь якогось смаколика. Але ти розумієш, що ти позбавлений.
Економить пані Лариса на всьому.
Я не люблю гречку, і це мене спасає, тому що я, вона сама дорога, я люблю овсянку. Ну, йогурт, то виходить вже як ласощі. Кефір, ото наш, так.
І цей скромний пакет продуктів обійшовся у майже триста гривень.
Ну, що ми взяли? Ні м'яса немає, ні овочів таких немає, ні фруктів немає. Тільки те, що отак от молоко, хліб, олія.
А ще оренда квартири, комірна і заспокійливі. Усі ці витрати змушені брати на себе діти.
Ми весь час перераховуємо Скільки можна купити продуктів на цю пенсію, ліків. Але життя ж не закінчується цим тільки. Ну, от хтось любить малювати. От уявіть собі, він не може купити собі фарби. А жінки наші вишивають, а скільки коштують ці нитки? І ви розумієте, як то тяжко.
Як визначається той мінімум, який падає на картки пенсіонерів, роз'яснюють у Міністерстві соцполітики. Найменша пенсія в Україні – це сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, тобто три тисячі триста сімдесят гривень. Але це за умов повного страхового стажу та віку виходу на пенсію. Чоловікам потрібно відпрацювати тридцять п'ять років, жінкам – тридцять.
Тому якщо в людини страховий стаж буде меншим, то відповідно пенсія буде менша, але не менша, аніж прожитковий мінімум для людей літнього віку. Тому найменша пенсія е, буде там дві тисячі сімсот.
До трьох тисяч гривень в Україні отримують чверть усіх пенсіонерів, тобто майже два мільйони сімсот тисяч осіб. Ще приблизно стільки ж мають до п'яти тисяч, хоча середня пенсія торік становила п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Це за рахунок тринадцяти відсотків людей, які одержують понад десять тисяч.
Можна було би просто додати всім, е, збільшити гроші на, на якийсь коефіцієнт. Але сьогодні ми маємо десять з половиною мільйонів працюючих і десять з половиною мільйонів пенсіонерів, які отримують пенсію. Тобто на кожного працюючого у нас є окремий пенсіонер, якого ми утримуємо.
Виходить, що пенсіонер отримував приблизно десять тисяч гривень, стільки ж єдиного соціального внеску повинен сплатити працевлаштований українець. Так виглядає солідарна пенсійна система, яка діє в державі. Втім, через окупацію, низьку народжуваність і, головне, шалену міграцію за кордон. Забезпечити стареньких просто нікому. Та й шкодить ще горезвісна тінь.
Майже третина економіки в тіні, тобто можна рахувати, що десь як мінімум три мільйони українців працюючих не сплачують єдиний соціальний внесок, чим позбавляють і державу, і себе, звичайно, майбутнього пенсійного забезпечення.
Нинішня пенсійна система непрозора і несправедлива. Складна формула обрахунку, понад сотня надбавок, кричуща різниця між виплатами. В той час, коли наші героїні не мають і трьох тисяч, є прокурори та судді, які отримують понад сто тисяч. Щоб таких розбіжностей не було, уряд розробив законопроєкт пенсійної реформи, який уже розглядають у парламенті.
Завдання пенсійної реформи, яку пропонує Кабмін, що давайте ми створимо бальну систему, яка дасть можливість, щоби люди, які йшли на пенсію в різні роки, отримували одинакову пенсію.
Враховуватимуть два найважливіші критерії – кількість відпрацьованих років та обсяг сплачених страхових внесків. Цю інформацію переводитимуть у систему балів. Свою виплату можна буде порахувати на сайті Пенсійного фонду.
Скільки ви сплатили, ви стільки будете отримувати. І якраз мені здається, що це дуже великий позитив в системі, що Є, буде оцей дуже чіткий зв'язок, і це мотивуватиме людей, в принципі, починати платити в систему пенсійну, особливо, якщо вони будуть знати, що вона стійка.
За інформацією уряду, після реформування солідарного рівня виплат вісімдесят відсотків пенсіонерів матимуть підвищення, хоча наскільки, поки не зазначають. Також Кабмін почав обмежувати спецпенсії усім категоріям, які отримували понад двадцять три з половиною тисяч гривень. А це держслужбовцям, дипломатам, депутатам, прокурорам, щоправда, якщо вони не є учасниками бойових дій і не захищали державу. Христина Величанська, Ірина Цимбал, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.